Привіт! Польський сенат ухвалив закон стосовно біженців та взагалі всіх громадян України, які приїхали до Польщі після 24 лютого, і деякі з цих змін вам можуть бути неприємними, тому що немає жодних роз'яснень на ці поправки. Отже, перша поправка. Польська прикордонна служба буде повідомляти ЗУС на 100% про кожен ваш в'їзд та виїзд до Польщі. Якщо ви отримуєте допомогу на дітей 500+ та покидаєте територію на 30 днів, то ви будете зобов'язані повернути ці кошти, які надійдуть на ваш рахунок вже після 31-го денного перебування за кордоном. Додатково будете оплачувати відсотки, якщо повернення коштів не здійсниться вчасно. Друга поправка. Обов'язковим буде отримання песель із статусом Укр до 30 днів протягом перебування в Польщі. У цьому випадку уженди воєводські будуть отримувати відбитки ваших пальців, коли ви будете отримувати песель із статусом Укр. Статус буде анульовуватись, якщо ви будете покидати територію Польщі на 30 днів. Але перевагою є те, що ви зможете відновлювати його безліч разів. Наприклад, щоб поновити виплату 500+, допомогу на дітей, вам потрібно буде відновити цей статус, щоб отримати карту побиту. Якого числа подавати на карту побиту, ніхто ще не знає. Проте все може змінитися вже на наступному тижні. Третя поправка. Раніше було сказано, що від 1 березня всі, хто мають безкоштовне житло, будуть змушені платити за нього 50%, якщо ви перебуваєте більше ніж 120 днів, і 100% через 3 місяці. Проте ці зміни будуть не від 1 березня, а все ж таки від 1 квітня. На цьому у мене все. Пишіть ваші думки в коментарях. Не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал.